А хто це стоїть?
Палац, Штемберський палац. Потім все це е, далі століття, коли все це середньовіччя, воно вбиралося, а на його місці виникали вже е, був великий пожар, і це все згоріло, яке тут серед... велично. А ця, а ця, вона відрізняється, бо вона не маріанська. Всі чумні колони маріанські, а ця не маріанська.
А вона якась інша.
То ви побачите, там на горі є місто, яке поряд, там стоїть замок Рудольфа Другого. І от у Рудольфа це на той момент було для імператора, ну це ну, дивно, як? Символ, але вже щось його там немає.
Ага.
Виходить, що він пригає з того. І вже Рудольф каже: ну добре, уже ну так сталося, уже людина так хоче жити. То я залишу йому жити.
Тому теж.
Два сонця, про яких я кажу, е, цих баро- барочного віку. Бо будинки на Малу так.
Це сучасні вже? Чи
Це не це відреставрований, але це не сучасний, це всі легендарні князі, це до християнства. До вісімсот реституція, коли всі ті, які поїхали за кордон, еліта, яка виїхала або залишилась тут, є нещасні, вони почали реституційний процес через суд показали,
They know is love and the way it leaves summer snow.
якби всю цю мораль привносив в державу. І він навіть готичні собори, вони побудовані з контрфорсами в Кьольні, в Франції. А тепер повертаємося. Ай-яй!
Наша наступна мандрівка Прагою двадцять п'ятого січня в одинадцять нуль нуль починається, то ти вже приєднуйся, плануй. До зустрічі!